Вони залюбки вилазять зі своїх норок та їдять арахіс, який ми їм приносимо. Та сама гора із шоколадки Тоблерон. Зараз на нас чекає різкий перепад висот в півтора кілометри, і це буде висотна хвороба. Швейцарська кухня не смачна, і я, якщо чесно, із цим погоджуюся. Дивіться зверху, це справжні льодовики, і тут декілька водоспадів. Ви знаєте, я вам не збрешу, якщо скажу, що Альпи – це моя улюблена частина Європи. Ми вже подорожуємо Європою понад десять років, і щоразу ми не оминаємо ці гори. Я була вже у французьких, італійських, швейцарських, словенських Альпах, не була тільки в німецьких. І у цьому випуску я вам покажу деякі місця, які я прям обожнюю, я тут буду не вперше, і які можна відвідати в рамках двох-трьох днів. У подорож ми виїхали з італійського міста Бергамо, і сюди є недорогі рейси з дуже багатьох міст Європи, бо тут знаходиться вузловий аеропорт авіакомпанії Ryanair Мілан-Бергамо. До Швейцарії їхати дві з половиною години на авто, і на кордоні не забудьте придбати віньєтку і наклеїти на лобове. Вона дає доступ до усіх автобанів країни і коштує сорок франків. Швейцарія – це гірська країна, і мальовничі види зустрічають нас вже з ходу. Ця локація біля кордону з Італією називається Сімплон Пас або ж Пасо дель Семпіоне, і ми завжди тут зупиняємося для фото. Швейцарія влітку, вона приносить аж таке, знаєте, фізичне полегшення, тому що в містах зараз неймовірна спека, а тут свіженько, вітерець, десь плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Кайф. Ми приїхали у містечко під назвою Саас-Фе. Це не суперпопулярне інстаграмне розпіарене місце, про нього, звісно, знають люди, їх тут багато, це популярний лижний напрямок взимку, але є тут ще дещо унікальне, задля чого я сюди приїхала вже другий раз. Почали ми з того, що купили арахіс для цього дещо, і йдемо на канатку. Але на цей раз містечко виглядає не так затишно, як це було минулого разу, тому що зараз тут масштабне будівництво. Але на це трошки байдуже, бо ми сюди приїхали не щоб гуляти по місту. Ми прийшли на канатну станцію, яка довезе нас до гірського плато Шпільбоден. Квиток туди й назад коштує аж п'ятдесят франків. Ну, це Швейцарія, пора звикати.
Так, цю станцію ми проїжджаємо, нам на наступну. Коли ви плануєте якийсь напрямок, де ви будете їхати на канатній дорозі, обов'язково дізнавайтесь їх години роботи, тому що закриваються вони тут, ну, доволі рано. Ось ця канатка на Шпільбоден, е, останній з'їзд вниз о шістнадцятій п'ятнадцять. От тепер це вже наша станція. Ви подивіться, що тут відбувається. Дивіться зверху, це справжні льодовики, і тут декілька водоспадів.
Та ми сюди приїхали не тільки щоб побачити гірські види, тут ще є дещо цікаве.
Це маршрут бабаків. І ми зараз підемо туди вниз, і там все в їхніх норах.
Саме тут, в районах Саас-Фе, можна побачити багато диких бабаків або ж мармотів. І плато Шпільбоден – це найпопулярніше місце для спостереження за ними, і всі онлайн-гіди радять їхати саме сюди. Однак є один нюанс.
Основний нюанс тут в тому, що мармоти тут не сильно то й голодні, тому що їх годують всі туристи, які сюди приходять. І вони собі спокійненько чилять в своїх норах. Тому треба бути терплячим, десь присісти, милуватися видом і чекати, допоки хтось зголодніє та вилізе з нори.
Але скільки б я не сиділа і не милувалася горами, поки що зі схованок майже ніхто не вилазить, а ті, хто таки вийшов, майже не проявляють до нас інтересу.
Коротше, на Шпільбодені вони тут не супер дружелюбні та не голодні. Я запропонувала йому горіх, він просто його проігнорував.
І все ж таки знайшовся хоча б один голодний мармот. Покупка арахісу нарешті окупилася.
Як я і казала, важливо зберігати терпіння і чекати. Але все ж таки я гадаю, що краще приходити сюди рано вранці, поки вони ще не поїли від основного натовпу туристів, і тоді мені здається, що їх буде більше.
Та навіть і без мармотів на Шпільбодені дуже гарно. Засніжені вершини, водоспади, альпійські квіти – тут легко можна прогуляти цілий день.
Але найбільше, чого нам зараз хотілося, це знайти обід. Вдень у Швейцарії майже всі заклади зачинені, але все ж таки ми знайшли один.
Я багато від кого чула, що швейцарська кухня не смачна, і я, якщо чесно, із цим погоджуюсь. Вона мало того, що не смачна, вона ще й дуже дорога. Але є у Швейцарії одна страва, яка постійно дає мені надію, тому що я дуже люблю картоплю. Ця страва, вона називається рьошті. Це, типу як картопляний дерун великий, він подається з м'ясом, сиром, овочами, коротше, ну, з чим замовити. І от зараз, після мармотів, ми нарешті зайшли в ресторан, тому що ми дуже голодні. І от я замовила собі рьошті. Ось так виглядає наш рьошті. Ну, це м'ясо мені вже не подобається. Так, зараз я спробую. Я сподіваюся, що картоплю зіпсувати, в принципі, складно. А тут ще й картопля з сиром. Нормально.
Угу.
Ви знаєте, на смак, ну, чисто як смажена картопля з сиром та яйцем. І от, як ви гадаєте, нормальна це ціна за три страви і три напої. сто п'ять швейцарських франків. Зараз ми вже спустилися з гори назад у Саас-Фе, і тепер я хочу сходити на ту локацію, де ми спостерігали мармотів у нашу першу поїздку сюди. Вона не настільки туристична, там їх в цілому менше, але і людей там менше, людей, які їх годують. Тому сподіваємося, що зараз наш мармотячий улов буде більший.
І тут вже сходу набагато більше мармотів, хоч і пейзажі навколо не такі мальовничі, як зверху. Одразу залишаю вам орієнтир на карті, це прямо на околиці Саас-Фе, нікуди не треба ні їхати, ні підійматись. Мармоти мешкають великими сім'ями, в одній норі може жити одразу декілька поколінь.
Нори в них просто дуже глибокі. От якщо ви можете побачити, один там сидить, але іноді вони заповзають так, що їх взагалі не видно і не чутно. Ну і як ви бачите, вони тут набагато більш ручні, можливо, просто трошки більше голодні, ніж на Шпільбодені. Люди тут все одно є, але все ж таки не в такій кількості. Тому вони залюбки вилазять зі своїх норок та їдять арахіс, який ми їм приносимо.
Важливий момент. Мармотів можна побачити з квітня і приблизно до жовтня, а в холодну пору року вони перебувають у сплячці і приїжджати їх шукати немає сенсу. За літо вони накопичують жирок, щоб пережити зиму, і, як бачите, ми їм в цьому активно допомагаємо.
Я знаю, що ви в мене розумнички, але я про всяк випадок нагадаю, будь ласочка, не годуйте мармотів звичайною якоюсь їжею. Тільки ось такі горішки, вони не солоні, не смажені, або морковка. До речі, вони в мене от з'їли майже весь мішечок. Ви знаєте, дуже так цікаво, я зараз одночасно чую усі найпопулярніші та найкращі звуки Швейцарії. Попереду мене я чую, як дзвонять дзвоники у корівок, позаду мене тече водоспад, трошки далі в траві цикади, трошки ще далі я чую, як мармоти хрумкають свої горішки. Дуже класне місце, обов'язково вам раджу тут побувати. Знаєте, бо мармоти, вони дійсно того варті. Ну і сама атмосфера тут класна.
Ну а далі ми забрали речі з машини і пішли до нашого готелю. Ось такий от малесенький, просто крихітний номер тут коштує сто п'ятдесят євро за одну ніч. В принципі, не жалуюсь. Як на мене, нормальний готель на одну мене тут простору точно вистачить. Щойно я вже сходила на сніданок, він включений у цьому готелі, що зараз рідкість. І в цілому хочу сказати, що я залишилася задоволена готелем. Він такий, знаєте, затишний, приємний, тут такий класний стаф, сніданок непоганий, кухня теж така нормальна. І знаєте, я вам хочу розповісти про те, як я вчора лоханулася. Виявляється, що більшість готелів, якщо ви тут бронюєте від однієї ночі, видають вам Saastal Card. Це такий типу пас, який дозволяє вам безкоштовно їздити на канатках. Наприклад, якщо ви забронювали одну ніч, то ви можете користуватися цим пасом один день, або в день приїзду, або в день виїзду. І я не знала про це. І вчора ми купили квиток на канатку за п'ятдесят франків на людину, хоча це було включено у вартість готелю. Нам про це ніде ніхто не сказав, і я так зрозуміла, що більшість готелів тут видають цей пас при бронюванні, тому отак от ми, коротше, загубили трошки грошей. Зараз я сходжу в туристичний офіс і спитаю, чи можливо зробити рефанд, але ви тепер знаєте, якщо ви бронюєте готель у Саас-Фе, обов'язково уточніть цей момент, щоб не платити за канатку.
І також у нас ще включен трансфер до парковки, це місто без машин, і щоб не пертися із валізами, нас підвезе ось такий електробусик.
До речі, гроші за канатку я таки повернула, хоча працівниці канатної станції дуже неохоче це зробили. Тим часом ми вже прямуємо до наступної локації, яка знаходиться приблизно в годині їзди від Саас-Фе. Хоча, будемо відверті, вся Швейцарія – це суцільна локація, де хочеться зупиняти машину на кожному кроці.
Але зупинок у нас не було, бо ми запізнюємось на поїзд. Машину залишаємо на парковці у містечку Тащ і там же сідаємо на поїзд, який довезе нас у Церматт. Квиток туди назад коштує сімнадцять двадцять. Як і Саас-Фе, Церматт – це місто без машин, але туди не можна навіть доїхати на авто. Тільки поїзд, але він всього за п'ятнадцять хвилин довезе вас до самого центру.
А це невеличкий натяк на те, що ми їдемо дивитись. Одна з найпопулярніших літніх розваг у Церматті – це поїхати на Горенграт, бо звідти відкривається вид на гору Матерхорн. Але квиток на Горенграт коштує сто тридцять франків з людини. сто тридцять франків – це майже сто п'ятдесят євро. Мене давить жаба, і я знаю, е, спосіб побачити Матерхорн набагато дешевше. Тому ходімо.
Ми йдемо на підземний фунікулер, який довезе нас до станції Сунега. Це панорамний майданчик і гірська станція над Церматом, і з неї відкривається один із найкращих видів на гору Матерхорн. Квиток туди і назад коштує тридцять один франк, в чотири рази дешевше, ніж на Горенграт. Однак ми взяли квиток за шістдесят два франки до вищої станції Блаухьорт.
І ви знаєте, наскільки тут менше людей, ніж було взимку. Взимку тут всі сходи були заповнені лижниками. Ну і звісно, що Матерхорн – це та сама гора із шоколадки Тоблерон. Ну і з погодою нам достатньо пощастило. Тут сьогодні дуже тепло, світить сонце. Звісно, що для фото та відео таке світло не дуже, але для прогулянок просто супер. Майже немає вітру, дуже добре видно саму гору. До речі, е, дуже часто є дні, коли вона затягнута, тому коли ви збираєтесь сюди в Церматт, якщо ви хочете побачити Матерхорн в усій красі, обов'язково дивіться прогноз погоди та обирайте саме той день, коли показує ясну погоду без хмарності або з якоюсь мінімальною хмарністю.
Тут же знаходиться маленький фунікулер Лейзе Шаттл, який спустить вас вниз до озера Лейзе, а взимку тут катаються лижники-початківці.
Саме на цьому місці ми навчалися кататись на лижах цієї зими, і влітку я це місце взагалі не впізнаю.
Це є озеро Лейзе, одне із найбільш красивих в регіоні. Тут можна спокійно відпочити, погуляти і вдосталь надивитись на величний Матерхорн. Хоча він і виглядає як неприступна гора, туди постійно підіймаються альпіністи.
А так виглядає наша дорога до обіду. Обід тут ще треба заслужити.
Ми трошки спустилися від озера і прийшли в неймовірно гарний заклад із видом. Називається він Paradise і, чесно, локація абсолютно відповідає назві. Ціни тут доволі високі, хоча у Швейцарії вони і всі такі. Єдиний нюанс – кухня тут зачиняється доволі рано, тож перед візитом не забудьте перевірити години роботи на Google мапах або ж на сайті.
Подивіться, яку гарну їжу нам принесли. Дивіться, це різото з трьома видами курки. Це як курка в паніровці, це щось типу котлети, це як збита, як збите філе, ну типу паштета. А це в мене паста з буратою та томатами. Так, ну що, будемо пробувати пасту з таким шикарним видом. М-м. Вона на такому вітрі вже трошки охолонула, але все одно дуже смачно, якраз не дуже багато томатів. Смачно. Ну і перед вами чек в ресторані на сто тридцять два франки. Це на трьох по одній страві та по одному напою.
Ну, а якщо ви забули, я нагадаю, у нас є квиток на ще одну станцію.
Їдемо трошки вище на станцію Блаухьорт. Там такий же вид на Матерхорн, але ми підемо до дуже гарного озера.
Це станція Блаухьорт, і її висота понад дві з половиною тисячі метрів. І ця локація відома тим, що з неї стартує хайк під назвою «П'ять озер». Він охоплює, власне, п'ять озер, і до першого з них ми зараз і йдемо. Шлях займає приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це озеро Штелізе, і найкрасивіше воно тоді, коли дивишся на нього з протилежного боку, бо при спокійній воді там відображається Матерхорн. Дійти до іншого боку у нас не вистачало часу, бо закривалася канатка, тож ми змогли лише п'ять хвилин прогулятися поруч.
Хто знає, чого вони ось так збились в один натовп і приткнулись головами до каміння. Ну і, як завжди, ми в числі останніх, за нами он вже знову зачиняють канатки.
Перед тим, як покинути Швейцарію, треба обов'язково з'їсти яблучний штрудель з вершками та морозивом. Але навіть після настільки солодкого десерту я ніколи не пройду повз шоколадні магазини. У Швейцарії вони аж занадто привабливі.
Але мене якось більше зацікавили цукерочки. Їх можна взяти на вагу, і тут є різні. Є фісташкові, є мої улюблені з солоною карамеллю, тому що карамель я обожнюю. Є також білі, ну білі я не дуже люблю. Є кокосові, амаретто. Ну, коротше, тут їх вісім видів. Я, напевно, візьму ось такі. Ні, все ж таки цукерками я не обмежусь. Я знайшла ось такі гарні штучки. Вони тут називаються міні-мус, і їх я теж візьму. Взяла декілька штучок на десять франків.
На сьогодні кажемо Швейцарії бувай і прямуємо до Франції. І вже завтра піднімемось на одну із найвищих канатних станцій світу. Перед тим, як почати цей день, давайте вам покажу, який будинок ми примудрились зняти. Все наче нічого, красиво, атмосферно, але ця спальня ніби в шафі, ну щось дуже дивне, не кажучи вже про сходи на другий поверх.
Спуск із цієї спальні, чесно кажучи, не для слабких духом. Ви знаєте, я ніде в житті не отримувала таких сонячних опіків, як я отримую їх в горах, тому що, вочевидь, чим вище ви знаходитеся, тим більший У В-індекс. Сьогодні він в нас сягатиме десь дев'яти-десяти, тому що будемо ми дуже високо. Зараз показую, що я беру з собою. Ви теж собі мотайте на ус, тому що я експерт по сонячним опікам, і я вже знаю, що робити і що не робити. Дивіться, під макіяж я завжди наношу сонцезахист з високим рівнем. Це в мене такий невидимий флюїд від La Roche-Posay, це лінійка Anthelios. Мені подобається, що він дійсно невидимий, він не залишає білих плям і також він не створює ось цей ефект жирності та липкості на обличчі, і ще він без запаху. Для тіла, і також він підходить для обличчя, в мене теж ось такий спрей з лінійки Anthelios. Він теж абсолютно невидимий, він класно розтирається, не залишає ось цього відчуття плівки, бо я його дуже не люблю. І через це якраз таки часто саботую його нанесення, але не в цьому випадку, цей от прям дуже-дуже лайк. Шамоні – це не просто чергове затишне гірське містечко. Тут знаходиться найвища точка всього європейського континенту – гора Монблан. Також тут було започатковано альпінізм як вид спорту, коли у вісімнадцятому столітті перші люди зійшли на Монблан. Також тут були проведені перші в історії зимові Олімпійські ігри. А ще тут знаходиться одна із найвищих та найкрутіших канатних доріг у світі з перепадом висот понад два з половиною кілометри. І звісно, що задля неї ми сюди і приїхали.
На цей ранок у мене була ідея фікс – з'їсти фондю. Це було складно, та ми знайшли заклад, який подає його вдень. Більшість ресторанів пропонує фондю тільки на вечерю.
Я, звісно, перепрошую, але тут п'ятдесят дев'ять видів омлетів. п'ятдесят дев'ять або навіть більше, тому що тут є ще одна сторінка. Але, як би мені не хотілося омлету, я знаю, за чим я сюди прийшла. Саме за фондю. Подивіться, нам принесли ціле відро хліба. Поки ми його не з'їмо, звідси не підемо. Коротше, далі історію з фондю я не знімала, бо я залишилася незадоволена. Мало того, що там додали дуже багато алкоголю, але, ну, типу, це страва, вона так готується, і це мої проблеми, що я не люблю алкоголь і замовляю страву з додаванням алкоголю. Але те, що воно якось розшарувалося, була рідина окремо від сиру, ну, це вже не мої проблеми, тому я, звісно, передала свої претензії на кухню, але не знаю, чи видалять вони цю позицію із чеку. А тут на хвилиночку п'ятдесят один євро, тому що фондю замовляється мінімум на двох персон. І ви знаєте, половину вартості фондю вони все ж таки прибрали. В принципі, справедливо, тому що частково я його з'їла, ну, маленьку частинку, але все одно так набагато приємніше. Тому ніде не забувайте відстоювати свої інтереси. Ну і тепер вже можна вирушити до нашої головної точки в Шамоні, до Егюй-дю-Міді. Саме так називається гора висотою понад три тисячі вісімсот метрів, на яку возить канатка. Бачите, ось тут канатку і ось ця гора. От нам туди. Квиток на канатку коштує вісімдесят один євро, але якщо ви будете купувати його заздалегідь на сайті, то там можуть зробити невеличку знижечку. Там продаються білети по акційних цінах. І я вам, в принципі, наполегливо раджу купувати квиток саме на сайті, тому що в піковий сезон їх може просто не бути в наявності. Я не купила квиток заздалегідь, і тому сьогодні мені довелося рано вранці о восьмій виїжджати до відкриття тікет-офісу, щоб купити. І те були наявні квитки тільки на вечір, на п'ятнадцяту з чимось, у нас квиток на п'ятнадцять двадцять, а потім зараз вже на табло написано, що квитків немає. Тому обов'язково плануйте свій візит заздалегідь і купуйте квитки онлайн. Буде і дешевше, і надійніше. Шамоні знаходиться на висоті кілометр з копійками, і тут шалена просто спека, але ми все ж таки їдемо майже на чотири кілометри, тому беремо найтепліше, що є у нас в машині. У мене це светри з вовни та куртка. Я не думаю, що там буде прям дуже холодно, тому що сьогодні сонячний день, але свіженько буде це точно. Спочатку ми приїжджаємо на проміжну станцію висотою у дві тисячі триста метрів і далі одразу переходимо на наступну канатку. Ось вона вже їде. Запасаємось повітрям, вдихаємо глибоко, бо зараз на нас чекає різкий перепад висот в півтора кілометри, і це буде висотна хвороба.
Дорога від проміжної станції до вершини – одна із найбільш видовищних у світі. Свою роботу вона розпочала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і на той час була справжнім технологічним дивом, адже тут перепад висоти приблизно тисяча п'ятсот метрів. Крім того, між двома станціями немає жодної опори, і кабіна буквально висить над прірвою. На вершину Егюй-дю-Міді вона підіймає всього за десять хвилин, а станція прямо вбудована в скелю.
Сама я б на це не зважилася, але дуже подобається, хоча й трошки лячно.
Подивіться, це льодовик. Льодовик власною персоною ще й настільки близько.
три тисячі вісімсот сорок два метри. Саме на такій висоті ми зараз і знаходимось. До речі, висотних симптомів у мене зовсім немає. Мабуть, то вже імунітет після подорожі в Перу.
Ну і не дивлячись на те, що тут не спекотно і сонечко прям не дуже то й відчувається, воно тут супер небезпечно, тому що тут високий ультрафіолетовий індекс, бо ми якби на вершині. Тому обов'язково треба оновлювати сонцезахист. У мене це ось такий зручний спрей-міст від La Roche-Posay, теж лінійка Anthelios. І дуже зручно так брати і оновлювати протягом дня. Тому це тепер постійно буде у моїй сумочці. А зараз ми бачимо Монблан. Це найвища точка континентальної Європи, понад чотири тисячі вісімсот метрів.
Взагалі станція Егюй-дю-Міді – це як мініатюрне місто на вершині. Тут оглядові майданчики, тунелі, ліфти, ресторани, магазини і навіть виставкові зали. Огляд тут на всі триста шістдесят. Окрім гори Монблан, видно італійську долину Аости та швейцарські Альпи. Також це ключова точка для альпіністів. Деякі маршрути тут закінчуються, а деякі тільки починаються.
А знаєте, коли я стою в таких місцях, мені здається, що я займаюся якоюсь фігньою по цьому житті. Тому що уявіть, е, які уми необхідні, які розуми необхідні для того, щоб побудувати таку станцію, таку складну канатну дорогу. Наскільки круто тут стояти, не тільки спостерігати за природою, а й розуміти масштаб людської праці, як це складно і як це вражаюче.
Після вершини у нас було ще трохи часу, щоб побути на проміжній станції, і тут теж надзвичайно гарно. Здавалося би, всього десять хвилин, а такий контраст пейзажів. Та в Альпах по-іншому і не буває, тому я дуже люблю ці гори і готова подорожувати сюди кожен сезон. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і буду рада вашому лайку, коментарю і ще більше буду рада, якщо залишитесь на каналі. В мене дуже багато цікавого.